Павучок, рудий бочок, мив надвечір ніжки. Був він добрий павучок, та дурненький трішки. Мив він ніжки, вимивав, їх ретельно рахував. Перша, друга при мені, ось і третя ніжка, а четверта є чи ні? Є, вона вже в ліжку. А весела ніжка п'ята все ще хоче танцювати. Ну невже та п'ята ніжка не стомилася нітрішки? Вередлива шоста ніжка не давала знять панчішку. Опиралася, сміялась, ніжка лоскоту боялась. Сьома митись не любила. «Ой, змивається загар!» Восьма крику наробила, що на неї наступила ще не вимита нога. Павучок благає: «Досить! Не пустуйте, час у ліжко!» Поки вимив ніжку восьму, забруднилась перша ніжка. Вимив першу, десь поділась сьома. Де ти, сьома? Вже й сонце закотилось втомлено і сонно. Спить конячка і бичок, птиці сплять і мишка, тільки смішний павучок все ще лічить ніжки.